Вітаю! З вами відділ з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення міської ради. Питання власного здоров'я, а саме його збереження, було, є і буде завжди актуальним для кожної людини. Ми зачасту вживаємо вислів, що здоров'я безцінне або здоров'я ні за які кошти не купиш. Тобто здоров'я – це той скарб, який маючи, не варто втрачати. На жаль, в сучасному світі існує маса загроз нашому здоров'ю. І це не лише екологічні чинники, шкідливі звички, харчування, спадковість, бактерії, віруси. На жаль, протягом останніх трьох років ми перебуваємо в боротьбі з такими викликами, як коронавірусна хвороба, а сьогодні і протистояння військовій агресії. А боротьба – це завжди стрес. І будь-яка стресова ситуація є ідеальною платформою для загострення або розвитку різного виду хвороб. Встановлено, що стрес, стрес і хвороба можуть бути причиною не лише фізичних, а й психологічних захворювань. Гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, шлунково-кишкові проблеми, онкозахворювання, психічні розлади, депресія, збільшення ваги – це невеликий перелік тих захворювань, які виникають під дією саме тих чинників, яка, які я зазначила. Тому, як ніколи, варто розуміти роль і значення регулярних медичних оглядів, які дозволяють вчасно діагностувати проблеми до того, як вони стануть надто серйозними. Регулярний профілактичний медичний огляд дозволяє своєчасно виявляти різні захворювання саме на ранній стадії розвитку. За час епідемії ковід дев'ятнадцять кількість профілактичних оглядів значно зменшилася, і як наслідок ми в цьому році щомісячно реєструємо збільшення кількості пацієнтів із захворюваннями, які вчасно не були діагностовані. Для прикладу, в поточному році ми вже маємо дев'яносто випадків онкозахворювань, і із них лише двадцять чотири виявлені при профілактичному зверненні. А решту, а решту це, як правило, звернення, коли вже стадія є запущеною. Також цього року ми вже зафіксували сто двадцять випадків мозкових інсультів, і, на жаль, шістдесят відсотків із них виникли внаслідок артеріальної гіпертензії. Дану статистику я можу продовжувати, але сьогодні хочу акцентувати вашу увагу, шановні жителі нашої громади, що вчасне виявлення будь-якої нозології – це не лише економія часу і коштів на лікування, а це і зниження потреби в хірургічному втручанні, в, в інших серйозних медичних маніпуляціях і насамперед зменшує летальність та інвалідизацію. Тобто турбуватися про власне здоров'я – це обов'язок кожного із нас. Тому не варто нехтувати профоглядами. Давайте разом будемо набувати такого, такої звички, як відвідувати свого сімейного лікаря принаймні один раз на рік. Саме ваш сімейний лікар зможе скерувати вас на ті певні обстеження, які зможуть вчасно діагностувати і попередити ряд інших захворювань.
Крім того, сьогодні за скеруванням сімейного лікаря можна пройти додаткові обстеження на рівні нашої лікарні. Ряд інструментальних обстежень, зокрема і колоноскопію, бронхоскопію, фіброгастродуоденоскопію, У З Д-діагностику, гістероскопію та ряд інших обстежень. Головне – це ваше рішення та ваше бажання щороку, незалежно від віку, проходити профілактичні огляди. І саме це відмінний спосіб дізнатися, що ви можете зробити для поліпшення свого здоров'я і знизити ризику певних захворювань. Тому не зволікайте. Війна не привід нехтувати своїм здоров'ям, а навпаки. Здорова нація – це запорука майбутньої України. То давайте разом будемо крокувати до перемоги.